Що мають право робити вчителі, а що ні? Давайте сьогодні поговоримо про мораль та про виховання. Ну, всі знають, що в школі час від часу вчителі проводять класні години, класне виховання, там, де вони розказують правила, за якими мають діти жити і працювати, тобто вчитися в школі. Ці мас-, ці заходи виховні робляться вчителями час від часу, а особливо, тобто важливо їх проводити перед початком шкільних канікул. Як це все відбувається? Робляться класні збори, і де розказуються певні правила. Да? Які ще я знаю способи донесення цієї інформації? Це може бути у вигляді тестів, тобто вчителька щось розповідає або взагалі задає якісь питання, на які діти можуть в процесі зустрічі з вчителем дати відповіді. Але я хочу поділитися новим способом, який я ну, дізналася. Є, наприклад, в Італії. Да? Він, як на мою думку, також є досить корисним. Не знаю, чи його треба застосовувати тільки один спосіб, але як додатковий він класний. Я тож ділюся. Спочатку обумовлюються правила, що в школу не можна там приносити, наприклад, ну, курити взагалі не можна, да? Не можна приносити сигарети, вибухові речовини, наркотичні речовини, не можна користуватися гаджетами під час е, уроків, ну і не можна, звичайно, проводити відеозйомку без дозволу тих, кого знімають. Е, це всі правила знають, да? Але чи дотримуються? Ось питання. Дивіться, як це все робиться. Проводиться, тобто одного разу в школі вчителька каже, всі поставте свої портфелі на стіл, зараз буде перевірка. Звичайно, що всі учні в тривозі, тому що, ну, в кожного може бути якийсь там грішок, да? А може й не буде. Але тривога є у всього класу, незалежно від того, зробив хтось щось таке протиправне чи не зробив. Да?